Вітаю вас, дівчатка, вітаю вас, хлоп'ятка. Рада нашій зустрічі. Математика у нас. Всіх запрошую я вас. Будем добре працювати, щоб новому навчатись. Ой, подивіться, до нас хтось поспішає.
Погляньте, які колючі гості до нас завітали. В їжака сімейка зовсім не маленька. У мами і тата гарні їжачата. Скільки їжаків до нас завітало? Так, чотири. І запрошують вони нас в ліс за грибами. Тут тато їжак знайшов великий білий гриб. Мама їжачиха помітила підберезовик. Маленька донечка знайшла гриб лисичку. А синочок пустунчик скільки не бігав по лісу, жодного грибочка не знайшов. Діти, скільки їжачків до нас завітало? Один, два, три, чотири. А скільки грибів вони знайшли? Один, два, три. Чого більше? Грибів чи їжачків? Їжачків більше. А на скільки? На один.
А як зробити, щоб їжачків і грибів було порівну? Додати один грибок. Тож давайте полічимо. Грибів у нас один, два, три, чотири. І їжачат у нас один, два, три, чотири. До трьох грибочків додали ще один і вийшло чотири.
Давайте спробуємо розподілити гриби між білочкою та їжачком. Грибів у нас чотири. Дамо їжачку один грибочок, а білочці три грибочки. Це й буде чотири. А можемо зробити так. Два гриба дати їжачку, а два білочці. Це також буде чотири. А є ще спосіб. Можна їжачку дати три гриба, а білочці один. І це теж буде чотири. Чотири більше за три та більше за один. І один придумав і вирішив об'єднатися з трійкою. І вийшло: привіт, я чотири. Я більший, ніж три, тому що я три і ще один. Я чотири. Мене Можна скласти по-різному. Подивись, ось який я. Познайомимось? Подивіться, це чотири. З нею в дружбі усі звіри, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Гордовита, ніби зірка, ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед вами. Ця цифра чотири дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає.
А скільки пір року? Давайте порахуємо. Зима, весна, літо, осінь. Всього чотири. Назви пори року по черзі. Зима, весна, літо, осінь. А тепер починаючи з осені. Осінь, зима, весна, літо. А тепер почнемо з літа. Літо, осінь, зима, весна. Молодці!
Підкажіть мені, малята, на скільки частин можна розділити добу? Ранок, день, вечір, ніч. Так, на чотири частини. Яка частина доби найсвітліша? День. А який час доби найтемніший? Ніч.
Ой, діти, подивіться, ведмедик з їжачком сваряться. Ведмедик хоче розказати, як вони вчора з їжачком збирали гриби. А їжачок каже, що це було завтра. Не хвилюйтесь, ми зараз вам розкажемо. Діти, день, який зараз, називається сьогодні. День, який вже був, це вчора. А день, який буде, це завтра. Зрозуміли? Так, дякуємо. Діти, нас чекає цікава гра «Четвертий зайвий». Роздивіться картинки і скажіть, що зайве?
Зайве ж зайченятко, тому що це іграшка, а всі інші предмети – це меблі. Що тут зайве? Так, тут зайве. Так, тут зайвий візочок, тому що машина, літак і мотоцикл – транспорт. А що тут зайве? Так, тут зайва груша, тому що помідор, перець і капуста – це овочі. Їжачок пропонує вирішити задачі, тож слухайте уважно і лічіть.
Ось листок і грибок, ще листок і грибок. Скільки всього грибів і листків? Чотири. На лужку серед лози заховались дві кози. У густій рясній траві випасаються ще дві. Підрахуємо гуртом, скільки всіх тих кіз разом. Чотири. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі, то скільки вух? Чотири. Ох, була ж у нас морока. Посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом птахів стало? Чотири.
Ну що ж, діти, вам сподобалось заняття з математики? Давайте згадаємо, з якою цифрою та числом ми сьогодні познайомилися. Так, з цифрою чотири. А як отримати число чотири? Так, я вам пропоную на прогулянці знайти камінці або палички та викласти цифру чотири. До нових зустрічей! До побачення!